Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні ми будемо разом надихатися на такі весняні, літні вироби, яскраві, вже хочеться, вже, вже сонечко на вулиці, тому хочеться якоїсь більшої яскравості. А, і тому сьогоднішнє відео, я думаю, ви з назви вже здогадалися, а, я хочу вам показати свої підбірки, які мене дуже надихають на вироби з бабусиними квадратами. Ось уже декілька років бабусин квадрат на слуху, всі його в'яжуть, дехто тільки придивляється, такі як я. У мене особисто в збережених декілька картинок є вже, ну, мені здається, років два, і я чомусь ніяк не можу приступити до цього виробу. Тож сьогодні я хочу з вами поділитися картинками, які надихають мене. Надіюсь, вони надихнуть також і вас на якісь нові вироби. Звичайно, не забувайте поставити під відео вподобайку. А я думаю, ми з вами розпочнемо. Я <laughs> сижу трішки так збоку не просто так, а тому що зараз буду вам ось тут, <laughs> в цій частині, вставляти картинки тих виробів, які мені сподобалися. І почнемо ми, я думаю, із самого такого весняного виробу – це кардиган. А мені здається, що весна – це саме та пора, коли кардигани найбільш актуальні, чомусь от в моєму <laughs> розумінні. І тут можна розгулятися. Якщо коли приходить осінь, мені хочеться якихось таких більш темних, насичених кольорів, то коли приходить весна, хочеться чогось яскравого, чогось світлого, чистого, ем, <laughs> такого, так, яскравого. А, тож, розпочнемо. Е, кардигани. Перший кардиган, який дуже мені сподобався, це кардиганчик, який зв'язаний, звичайно, бабусиними квадратами, на темно-зеленому такому фоні, і яскраво виглядають ці квадрати. А ще мені дуже сподобався такий полиневий ніби колір, такий ніби трішки припилений, взагалі дуже бомбово виглядає. Мені здається, що колись <laughs> я таки зізрію і зв'яжу саме такий кардиган. І взагалі Такий вид квадрата, ніби сонечко. От на фоні темного особливо здається, що ніби такі сонечка. <laughs> Така в мене асоціація йде. А потім дуже красивий, такий ніжний, романтичний, це блакитний із ромашками. Це взагалі дуже красиво виглядає. Мені здається, під або світлі джинси, або білий низ, так, чи спідниця, чи, знову ж таки, брючки якісь, буде просто супер. Дуже-дуже красиво. А, такого ж плану молочний, також з квіточками, ніби ромашки, чи, можливо, ще якісь інші квіти, але теж дуже ніжно виглядає. І останній це ось такий бежевий. Теж дуже красиво це все виглядає з яскравими такими вставками. Точно ви не залишитеся непоміченою. А потім така <laughs> підкатегорія, так, це світлі кардиганчики, такі більш пастельних кольорів. І перший це такий, дуже мені сподобалася конструкція його, він сам світлий, так, а от ззаді і спереді, до речі, теж я тоді потім знайшла картинку, а він іде таким трикутником, і ззаді теж дуже оригінально виглядає. І так, ну от якщо вам не подобається, коли так багато цих квадратів, ніби на ляпис, то так виходить, то ось цей варіант, він такий більш лаконічний. А також мені дуже сподобався ось такий family look, коли мами і донечки одинакові кардиганчики, ще таких теж ніжних пастельних кольорів. Дуже-дуже-дуже симпатично це виглядає і, на мою думку, дуже стильно. Так, і останній кардиган, це такий, я не знаю, ви мені, може ви мені підскажете, але мені здається, що він зв'язаний в такому е, стилі великий бабусин квадрат, такий величезний. Що ж, перейдемо до наступної категорії. Наступна категорія – це джемпера з бабусиними квадратами. І перший е, для мене дуже автентичний такий червоний, насичено, можливо, навіть бордо, з широкими такими рукавами, плюс на фото він ще доповнений прикрасою такою. І там, так, в цьому, в цьому джемпері тільки серединки маленькі якісь кольорові, а сам джемпер і квадрат так в більшості зв'язаний от основним кольором. І це виглядає теж дуже красиво, особливо в цьому кольорі. Це, ну, хіба це не красиво? Це дуже, дуже, дуже красиво, дуже такий жіночний образ з цим джемпером у вас би вийшов. А потім А, такі джемпера, де перед і спинка однотонні йдуть, а вже в рукавах використовують бабусин квадрат і навіть поєднують арани із бабусиними квадратами. Мені здавалося, що це щось непоєднуване, але коли я побачила цей джемпер, мені дуже сподобалося. Єдине, що мені не подобається конкретно в даному прикладі, це те, як низ обробили, так? Ну, якось його підгорнули, і мені, як на мене, виглядає трішки неохайно. Здається, що краще було би резиночкою обробити, але ну, в кожного свій смак. <laughs> А також є варіації навпаки, коли перед, наприклад, іде бабусиними квадратами, а рукава вже однотонні, і це теж виглядає дуже красиво. Особисто мені <laughs> дуже сподобався на чорному фоні квадрати, теж він виглядає супер стильно, ще дівчині цій дуже підходить. <laughs> І такий вже більш ніжний, більш романтичний, це такий рожевий, з ромашками. Ну, мені здається, це взагалі <laughs> безпрограшний варіант, особливо, можливо, ну, це мож, це, цей варіант можна і для дорослих, і для діток використовувати. Це дуже такий ніжний, романтичний, дівчачий виходить образ. І останній варіант джемпера – це такий молочний. І мені дуже подобається також поєднання кольорів, там іде молочний, гірчичний, і сірий, і потім серединка знову молочна. Дуже красиво підібрана кольорова гама. Переходимо до наступної категорії, це сукні. І я маю сказати, сукні просто неймовірні. Є ось такі яскраві на темному фоні, ну це взагалі, це просто, <laughs> це така насолода. Я коли роздивлялася, я роздивлялася просто кожний квадратик. Неймовірна краса саме от в такому поєднанні. А також є такий більш спокійний, можна сказати, варіант, це коли от на бежевому фоні і чорні серединки. І якщо я не помиляюся, це йде а, ну, натхнення Зарою. Якщо я не помиляюся, мені здається, що я в Зарі бачила щось схоже, ось такі сукні, топи і тому подібне. Але всі ми знаємо, що та ж сама Zara, ейч енд ем і тому подібні магазини, вони надихаються дизайнерами, так, модними показами, тому, скоріш за все, це був якийсь ем, <laughs> дизайнер. І як добре нам, в'язальницям, що ми можемо такі вироби собі зробити самі.
І окрему категорію я віднесу костюми. Я знайшла неймовірний просто комплект, який складається із такої спідниці довжини міді, топу і жакету. Це неймовірно красиво виглядає. І ви знаєте, не дивлячись на те, що ніби і спідниця, і топ, і жакет, і скрізь ці квадрати, але ну, мені виглядає дуже гармонійно і е, зовсім не, я не знаю, таке слово, ну, не наляписто, так? Хоча, здавалося би, що занадто всього багато, але в комплекті виглядає просто супер. І, звичайно, знову ж таки, такий більш ніжний, більш романтичний варіант, це також спідниця. Я, до речі, бачила ще із шортами схожі варіанти, теж класно виглядають. А, такий ніжно-рожевий, він же може бути ніжно-блакитний чи пастельний, ну, виглядає, знову ж таки, дуже так літньо, весняно, світло, чисто, дуже красиво. Трішки вставлю вам жилетів. В основному мені особисто більше сподобалося на світлому фоні, тому ось для прикладу вам вставляю. Потім топи і блузи. Це дуже зараз актуально, тому що поки, ну, я не знаю, як у кого, а я поки ще його зв'яжу, то і топ чи блузу, то якраз і настане час його носити. А, і перший топ я знайшла, я не знаю, хто знавець моди, можливо, мені підскаже, ось такий топ, мені здається, що це в стилі сімдесятих чи шістдесятих, не знаю. Але, ну, видно так, що і зачіска така ретро, і ось такий неймовірний просто топ з V-образною горловинкою. Такий він е- так світлий, з чорним, дуже красиво виглядає і разом з тим лаконічно. Ну, не знаю, можливо, занадто відкритий, але, в принципі, на літо мені здається, що таке можна дозволити собі. Потім другий – це ось такий молочний, це якраз таки вже більш закритий такий варіант. І також дуже красиво, він одночасно ніби і такого спокійного кольору, але за рахунок оцих кольорових квадратів він виглядає дуже цікаво. І якщо так <laughs> ви не готові до таких вирізів, то, я думаю, цей варіант вам підійде. І особисто мій фаворит всієї цієї підбірки, і скажу вам по секрету, що скоріш за все саме його я буду відтворювати собі.
Це ось такий білий із квадратами по рукавам. Дуже мені сподобалася ця ідея, і саме ця картинка в мене в збережених уже, я, я не пам'ятаю, чи два, чи півтора року, ну щось таке. Взагалі, ось ця дівчинка, яка демонструє свій топ, скоріш за все, це якась фабрична річ, але ж хто нам забороняє її <laughs> відтворити? Дуже вам рекомендую ось цю дівчинку, в неї такий стиль casual, і дуже часто вона використовує якраз таки трикотажні вироби. Це все фабричні речі, але знову ж таки, мені здається, що ми можемо відтворити все. І вона дуже красиво показує, як в повсякденному житті можна носити такі речі, тому що ну, не завжди ми ходимо так, <laughs> такі нарядні, а от більш такий стиль casual, який ми використовуємо в повсякденні. Тож дуже рекомендую на цю дівчинку підписатися в інстаграмі. Якщо всі ці бабусині квадрати вам здаються занадто яскравими, занадто наляпистими, різнобарвними, і вам здається, що це вам не підійде, то ця категорія для вас, <laughs> тому що тут будуть такі однотонні, пастельні квадрати. Адже не обов'язково робити квадрат різнобарвним чи різнокольоровим, так? А, можуть бути і такі варіанти. Перший варіант а, це ось такий пастельно-рожевий джемпер. Він тут взагалі, <laughs> я бачу, що немає ніяких, а, ну, немає обробки ні горловини, ні рукавів, от просто квадрати, а такий максимально простий. А ось другий пастельно-бежевий, а, і тут уже дуже красиво е, все поєднано. Такий більш спокійний, і його можна точно кожного дня одягати. А третій, мені дуже сильно сподобався третій варіант, такий молочний. А, і мені дуже сподобалося, що якраз таки тут іде резиночка по горловині, по рукавам. А, я, до речі, не знаю, це спицями резиночка зв'язана чи м, гачком, але виглядає дуже красиво. От він такий, е, якщо той пастельно-рожевий, мені здається, ніби незавершеним, то ось цей виглядає таким завершеним, красивим е, джемпером. І ще один молочний, і в ньому мені сподобалася горловинка, така красива, гачком, фігурна горловинка. Виглядає це знову ж таки дуже ніжно, дуже а, жіночно, так Добавляє родзиночку цьому джемперочку. Ось такі вироби особисто мене дуже сильно надихають. Я надіюся, що ви для себе також знайшли якусь ідейку. Якщо ви надихнулися, якщо ви знайшли для себе якусь ідею, то я вам пропоную зв'язати для себе якусь обновку на, на весняний період або, можливо, на літній період уже разом в компанії. Адже я, а також Ліля з каналу «Магія в'язання» і Оля з каналу «В'язальні бесіди», як завжди, посилання на канали будуть внизу в описі під відео. Ми з дівчатками вирішили провести такий спільний проект по в'язанню саме плечових виробів з використанням бабусиних квадратів. Старт проекту буде першого квітня. Будемо в'язати два місяці. Я думаю, за два місяці <laughs> якраз встигнемо. Тож до першого червня це буде тривати даний проект. Посилання на чат в Telegram я знову ж таки залишу внизу в описі під відео, або можете писати в коментарях, що хочете долучитися до нас, і е, я вам відправлю посилання на даний е, чат. Такими головними умовами даного проекту е, буде в'язання плечового виробу з бабусиними квадратами, і потрібно буде заявити про свій вступ. Не, не обов'язково знімати окреме відео. Ви можете заявити про свій вступ в даний проект в будь-якому відео, будь це там в'язовлог чи в'язальний епізод. Просто розкажете, що ви будете приймати участь в даному проєкті, і потрібно буде проставити хештег НЕбабусин_квадрат, щоб ми просто <laughs> могли зрозуміти, що ви разом із нами. І можна брати участь як з Інстаграму, так і з Ютубу. Тобто всі бажаючі можуть долучитися до такого цікавого проєкту. Звіт по даному проєкту ми будемо випускати в останній тиждень травня, і його потрібно буде зробити у вигляді історії одного виробу. Від пряжі, інструментів, які ви оберете на даний процес, до вже готового виробу. Можете декілька разів підключатися, показувати, що у вас виходить чи не виходить, можливо, щось буде по ходу в'язання змінюватись. Особисто в мене <laughs> так завжди. Щось по ходу в'язання я щось починаю змінювати, коригувати, тому що в голові воно виглядає по одному, а от коли вже починаєш в'язати, то виглядає все зовсім по-іншому.
А, так, і особисто від нас, організаторів, від мене, Лілі та Олі, серед готових виробів проведемо розіграш і оберемо переможця, який від нас отримає подаруночок. <laughs> Це вам буде такий маленький стимул зв'язати річ до першого червня. Так, мені здається, я вам е, все щодо проєкту розказала, але якщо у вас будуть питання, ви обов'язково пишіть, я вам відповім. Е, особисто для мене цей проєкт буде суцільним експериментом, тому що, по-перше, я ніколи не проводила спільні проєкти в ролі організатора. Тож, прошу мене пробачити, якщо трішки сумбурно все виглядає. А по-друге, це е, бабусині квадрати. Я ніколи не в'язала бабусині квадрати і взагалі не маю уявлення, як це все поєднати, щоб все було красиво. Е, тож це буде для мене в новинку все. І зараз я вам покажу, з якої пряжі я буду в'язати топ. За основний колір свого топу я візьму ось такий молочний газал. Так, думаю, вам видно. Це номер відтінку тридцять чотири десять. Так, постійно засвічує. До речі, я тут взяла вам, щоб ви також подивилися, що у газала, е, <laughs> дивіться, ось, ось такі є кольори, і вони е, дуже сильно відрізняються. Ось цей він йде з жовтинкою, такою, навіть, знаєте, ніби як спряжене молоко. Е, і цей йде колір тридцять чотири тридцять сім. Особисто мені е, він якось не дуже сподобався. Ну, такий в нього колір, я ж кажу, пряженого молока. Це, можливо, просто до мого відтінку шкіри не дуже підходить. Ось це, це такий більш білий. Це колір тридцять чотири тридцять два, це такий класичний білий колір. Я ж для себе обрала тридцять чотири десять, це якраз отой такий молочний колір. Я не знаю, чи це мені така партія <laughs> попала, але він іде от молочний, без жовтизни. І мені дуже подобається він. До речі, я з нього в'язала, а, мабуть, вставлю десь тут фото, я з нього вже в'язала топ, де такі ажурні рукава і серединка таким ніби сердечком <laughs> по майстер-класу від Саші Пайк.
Тож, основа буде молочний, і не знаю, в мене поки що є тільки зелений, це залишки від мого, знову ж таки, топу, може теж вставлю вам фото. Залишилися декілька моточків у залишках, але мені, звичайно, цього буде мало, я буду ще дозамовляти деякі кольори, щоб зробити ці квадрати цікаві. Можливо, цього зеленого взагалі не буду використовувати, не знаю. Ну, побачимо. Одним словом, буде молочний із кольоровими квадратами на рукавах. Що ж, я вам показала все, що хотіла, розказала все, що хотіла. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, ви надихнулися і запрошую вас взяти участь у нашому спільному проєкті. А вам традиційно бажаю всього самого хорошого, самого доброго, хороших вам людей <laughs> на вашому шляху, поменше тривог і якихось негараздів. Нехай ця весна принесе вам тільки щастя і добро. <laughs> Все, до нових зустрічей, бувайте!